Свято зі смішною назвою «Старий Новий рік» виникло через зміну календарів на початку ХХ століття. Весь світ раніше жив за старим григоріанським календарем. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в багатьох країнах світу відбувся перехід на більш досконалий юліанський календар, який відрізняється від григоріанського на тринадцять днів. Таким чином, першого січня за новим стилем стали відзначати на тринадцять днів раніше. Однак православна церква відмовилась від нововведень і продовжила відзначати свята за старим стилем. Відтак наповнила цей день традиціями та обрядами. Ми звикли у цей день зустрічатись із рідними та близькими, накривати стіл із ситними стравами, серед яких обов'язково має бути куття та випічка. Хлопці вранці посівають зерном у домівках, виголошуючи обрядові вірші з побажаннями господареві щастя, здоров'я та достатку. Старий Новий рік чи Щедрий вечір для українців вважається швидше не світське, а православне свято, адже на цю дату випадає День Святого Василя.
В кожній хаті колядники затримуються до двох годин. І весь цей час вони
Улюблене свято в нашому народі, і на цей день, згідно григоріанського календаря, припадав Новий рік, оскільки ми живемо зараз за юліанським календарем і святкуємо свята, власне, за цим юліанським календарем, і в нашому народі витворилася традиція про Старий Новий рік. Ну і ми в цей день е, згадуємо наших іменинників, згадуємо тих, які святкують своє свято, молимося Божественній літургії.
Цьогоріч усі різдвяні свята інші, каже отець Ігор. Кожен християнин, єднаючись у спільній молитві на святій літургії у цей святковий день творить щось дуже міцне і особливе – віру, спокій та нашу перемогу над злом.
Хочемо просити Бога в цей день, щоб закон, який виконував навіть сам Ісус Христос, живучи тут на землі, закон він був для всіх однаковий, і всі могли б побачити в цьому законі не якесь обтяження, але побачити то Боже благословення.
За народними прикметами вважається, що не варто чотирнадцятого січня давати або брати щонебудь у борг, адже цілий рік може пройти в боргах. Також на старий Новий рік не заведено виносити сміття, бо так можна винести все щастя з дому.